У той час, як потужні армії Росії і Китаю змагаються зі Сполученими Штатами за домінування в багатій на ресурси Арктиці, Пентагон сподівається зміцнити американські позиції в цьому регіоні. Вашингтон зосереджує увагу на тому, який саме вигляд матиме війна тут, в одному з найпідступніших місць планети, а також як найсучасніші підрозділи США діятимуть у найхолодніших кліматичних умовах Європи. Кореспондентам «Вашингтон Пост» вдалося провести час разом із групами спецоперацій та іншими елітними підрозділами на військових навчаннях, що відбувалися серед безкрайої дикої природи Аляски. На думку журналістів, американські сили спеціальних операцій проходять процес великої трансформації.
Одразу стало зрозуміло, що будь-який конфлікт на крайній півночі стане суцільним кошмаром для тих, кого відправлять його розв'язувати. Капітан Білл Галахер, який командує підрозділом морських котиків, що бере участь у навчаннях, охарактеризував Арктику як чи не найсуворіше і найекстремальніше місце для будь-якої військової операції, зазначивши, що навіть найбільш рутинні функції можуть становити загрозу для існування. Військовики, які висадилися в затоці Мармот, були одягнені в гідрокостюми, які захищали їх від неминучих наслідків занурення в триградусну воду. Без спорядження людина, яка опинилася б у таких умовах, була б на волосину від смерті. Тут, за словами Галахера, навколишнє середовище може вбити вас швидше за будь-якого ворога.
Арктика прогрівається в чотири рази швидше, ніж решта світу. І, як ніколи раніше, стає все більше відкритою для комерційної та військової діяльності. Останніми роками Росія приводить до ладу військові об'єкти радянських часів по всьому регіону. Кількість її баз переважає за чисельністю натівські. Китай також претендує на статус приарктичної держави. Тому Захід не має іншого вибору, як посилити свою активність, пише Вашингтон Пост. Сотні вояків НАТО відправляють на Аляску на щорічні військові навчання. Армія США має досвід бойових дій на спекотному Близькому Сході, а не в умовах екстремального холоду. Це змушує Міноборони США зазирнути всередину власної структури і проаналізувати усі недоліки.
Приміром, багато супутників, які спостерігають за активністю на північ від полярного кола, мають сліпі зони. Це обмежує можливості уряду США відстежувати загрози, які надходять, каже заступниця міністра оборони з питань арктичної політики Айріс Фергюсон, посаду якої було створено лише два роки тому. Ерозія узбережжя й танення вічної мерзлоти серед найбільш помітних ознак зміни клімату завдали шкоди американським радіолокаційним станціям й аеродромам. Зважаючи на незаконну анексію Криму десять років тому і намагання повністю підпорядкувати собі Україну, дії Москви на півночі викликають питання про її більш широкі амбіції, вважає Фергюсон.
Зимова арктична температура подекуди сягає мінус сорока градусів і нижче. За таких умов, пише Вашингтон Пост, усе працює на межі можливостей. Батареї розряджаються. Волога, що накопичується всередині гвинтівки, може заблокувати затвор. Пластик легко руйнується, усе замерзає. Це стосується й пакетів з кров'ю та розчинів для ін'єкцій. Солдат, який отримав поранення в таких умовах, може отримати переохолодження за лічені хвилини. При переливанні крові медик мусить враховувати, що це призведе до подальшого зниження температури тіла пацієнта. Загрози чатують скрізь, навіть під ногами. Один хибний крок може призвести до падіння в глибоку тріщину в кризі.
В Афганістані та Іраку, де Пентагон утримував мережу баз і міг значною мірою розраховувати на безпечний проліт евакуаційних вертольотів, вважалося, що поранені мають хороші шанси вижити, якщо вони отримують медичну допомогу протягом шістдесяти хвилин. Солдати охрестили цей час золотою годиною. Але величезні простори Арктики і сучасні засоби наведення на ціль, якими володіють російські та китайські військові, поставили під сумнів доцільність цього в нинішніх умовах. Тоді у вас була золота година, каже сержант-медик спецпризначенців. А зараз що, типу золотий день?
Американські посадовці з питань нацбезпеки дедалі більше занепокоєні перспективою конфлікту з Росією чи Китаєм. Вони стверджують, що замість боротьби з повстанцями армія США має зосередитись на більш масштабних операціях. Деякі спостерігачі, пише Вашингтон Пост, скептично ставляться до переосмислення Пентагоном військових стратегій. Такі зміни призведуть до нових бюджетних витрат і масштабних реорганізацій. Але той факт, що сотні американських військовиків тренуються на Алясці, свідчить про бажання Вашингтона переорієнтувати армію у бік конфліктів за участю великих держав. Це був огляд преси.